Сьогодні ми зануримось у світ штучного інтелекту, але не простого, а того, що розроблений спеціально для освіти. Давайте подивимось на платформу MagicSchool і спробуємо уявити, як вона може змінити звичайний день вчителя.
Ну що ж, ключове питання. Що це взагалі таке? Це, знаєте, просто ще один чат-бот? Чи все ж таки щось значно більше? Спробуємо з'ясувати, яку саме проблему для освітян покликаний вирішити MagicSchool AI.
Бо ж робота вчителя – це насправді таке собі постійне жонглювання десятками завдань. Планування уроків, яке, здається, ніколи не закінчується, створення матеріалів для учнів з абсолютно різними рівнями підготовки. Навантаження, м'яко кажучи, може бути колосальним.
І от саме тут на сцену виходить MagicSchool AI. Важливо розуміти, що це не просто загальний штучний інтелект. Ні, це спеціалізований інструмент, який навчений саме на освітніх ресурсах, щоб допомагати з оцими специфічними вчительськими викликами.
Так що ж це таке по суті? Це ціла екосистема з більш ніж 80 інструментів. Про це можна думати як про такий собі швейцарський ніж для вчителя, де є практично все необхідне для підготовки, проведення уроків та, звісно, взаємодії з учнями.
Добре, а як це все працює на практиці? Давайте уявимо ранок звичайного вчителя і подивимось, як MagicSchool може перетворити години рутинної підготовки на лічені хвилини.
Ну от, наприклад, створення детальних і, що головне, справедливих критеріїв оцінювання для якогось учнівського завдання. Це, знаєте, може зайняти не одну годину.
А от з генератором критеріїв все відбувається значно, значно швидше. Вчитель просто обирає клас, шкалу, коротко описує завдання і буквально за кілька секунд отримує готову, добре структуровану основу. Це чудова відправна точка. Але що справді вражає, це можливість миттєво все змінювати. За допомогою вбудованого чату результат можна легко, знаєте, підігнати під себе. Простою фразою вчитель може попросити додати нову колонку, змінити формулювання чи адаптувати критерії. Все дуже гнучко.
Гаразд, з цим розібралися. Наступний великий виклик – це адаптація матеріалів для учнів із зовсім різними потребами. І часто це треба робити прямо на ходу.
І отут починається справжня магія, яка ілюструє одну з найпотужніших функцій. От уявімо ситуацію. У п'ятому класі є учень, який читає на рівні третього. Що робити? Один клік – і складний текст критеріїв миттєво спрощується, стаючи абсолютно зрозумілим саме для цієї дитини. Це ж кардинально змінює підхід. Або ж інший приклад. Якщо у класі є учні, для яких мова навчання не є рідною, платформа так само легко перекладає матеріали на десятки інших мов. І, що приємно, нещодавно додали й українську, що робить цей інструмент ще більш доступним.
Так, з підготовкою все зрозуміло. Але що далі? Як щодо самого уроку? Як захопити увагу учнів, які, звикли до дуже динамічного цифрового світу?
MagicSchool тут пропонує цілу низку, я б сказав, вельми оригінальних інструментів. Можна згенерувати і такий собі гачок для початку уроку, щоб одразу зацікавити або навіть створити цілий сценарій для рольової гри.
І ось один з найцікавіших – генератор реп-батлів. Тільки уявіть собі, реп-батл між Ньютоном та Піфагором про їхні наукові відкриття. Це ж не просто весело, це насправді допомагає учням запам'ятати матеріал у такий зовсім незвичний спосіб.
Але, звичайно, виникає головне питання, а як щодо використання штучного інтелекту самими учнями? Чи безпечно це? І тут MagicSchool пропонує рішення, яке базується на повному контролі з боку вчителя. Ключова функція для цього – учнівські кімнати. Вчитель створює такий собі віртуальний клас, обирає, які саме інструменти ШІ будуть доступні, і просто запрошує учнів. І що дуже важливо, учням не потрібно ніде реєструватися, створювати акаунти, це значно все спрощує.
І ось що найважливіше. Вчитель завжди, так би мовити, тримає руку на пульсі. Повний контроль. Можна бачити всю історію взаємодії кожного учня, можна в будь-який момент призупинити доступ, а сама система автоматично відстежує і позначає будь-яке спроби використати нецензурну лексику чи образи.
Наприклад, якщо учень пише щось на кшталт «це тупо і ти відстій», система негайно позначає це повідомлення як неприйнятне і сповіщає вчителя. Це створює такий, знаєте, безпечний простір для перших кроків учнів у роботі зі штучним інтелектом. Отже, давайте підсумуємо, що ж у результаті пропонує ця платформа. По суті, все зводиться до трьох ключових речей. По-перше, це повернення вчителям їхнього дорогоцінного часу, який раніше йшов на рутину. По-друге, це перетворення складної диференціації на просте і доступне завдання. І по-третє, це нові, креативні способи запалити ту саму іскру цікавості в учнів.
І наостанок усе це змушує задуматися. Такі інструменти, як MagicSchool, це ж не просто помічники. Це, по суті, каталізатори змін у самих підходах до викладання та навчання. І головне питання тепер – як ми всі скористаємося цими новими можливостями?